У пансіонаті села Минай Ужгородського району, в якому нещодавно поліція Закарпаття проводила перевірку, виявили, що тут знущалися над людьми похилого віку. Зокрема, в закладі неналежно утримують їх та не надають необхідну допомогу. Ми поспілкувалися з підопічною пансіонату, на яку натрапили випадково. Пані Марія проживає в цій установі вже більше півроку.
Мене тут дали на ото, як ото се каже, от, як відпочити та полікувати трошки. Нормально. Вчора покупали нас, постирали все з нас. Привезли мене діти, а самі поїхали кудись далеко-далеко. Ще й не знаю де. Був телефон, та хтось украв тут телефон і все, і немає тепер із чого балакати ні до кого, нічого не знаю. Де мої?
А як вам не жарко зараз влітку там?
Ні, не жарко.
Є кондиціонери.
Вікно відкриваємо, все так. Нормально так. Годують нас 3 рази на день. 3 рази на день. Угу. Рано утром та й обід.
А кажете, як миють часто, як миття часто?
Та хто дає своє мити, я і сама помию, бо я якось, слава Богу, помию. А вчора і покупали мене, і всю одежду розділи, оставили, перебачте, голі.
Ну, та як часто так?
Це в перший раз я так.
Як
Ну, я милася сама. Сама йшла. Голову раз помила, тут є таке на другому поверсі, що можна купатися. А вчора, як мене там гапанула у баню, та як почала на мене воду лити, я кричу, кажу, та я тепер, кажу, недавно, ну вчора чи позавчора помила голову, кажу, а ви на мене то. Так, ну хочете покупати, та купайте, а як ні, я сама, в мене руки ще, кажу, роблять.
18 червня цього року група національного превентивного механізму здійснила повторне відвідування цього приватного пансіонату та встановила, що попри численні виявлені порушення, пансіонат продовжує свою роботу. За словами керівника закладу, у них є все, аби підопічні могли у них проживати. Аби перевірити реальні умови в пансіонаті, пан Дмитро, який навіть не назвав свого прізвища, нас всередину не пустив.
Ви не можете зайти туди, тому що це власна, ну, приватна територія. Вони мають догляд, вони мають медичний супровід. Ми працюємо з сімейним лікарем, ми реагуємо на всі їх бажання, на всі їх скарги або годуються вони, власне, так само, ну, як і всі звичайні люди. Ранок, обід, вечеря. Доглядають, прибирання відбувається в будинку, дезінфекція – це 100%.
Скільки за документи всі?
Звісно, є всі ліцензії.
Чи могли ви нам щось показати?
Ні, нічого я вам показувати не буду. Власне, на цьому все, що я можу вам сказати. Уповноважений з прав людини, він, ну, в нього своя думка на це все.
А я бачив останнє, коли ви до нас приїжджали, знов написали, що тут якийсь фізичний вплив, якийсь тиск, ну і т.д. Ну, <clears throat> на самому ділі цього немає і цього не може бути. Я не знаю, з якою метою вони це все робили. Ну, вони, можливо, виконують чиїсь замовлення або, може, з власних якихось ну, цікавостей.
Наразі в пансіонаті проживає 25 людей віком від 75 до 85 років. Всі вони потребують постійної турботи та догляду. Однак за результатами перевірки у закладі відсутня ліцензія на провадження господарської діяльності з медичної практики та договір із закладом охорони здоров'я. У поліції зазначають, що наразі триває досудове розслідування.
У нас є за цим фактом відкрито кримінальне провадження, там правова кваліфікація стаття 344 Кримінального кодексу України. В рамках цієї справи було проведено обшук, також було проведено інші слідчі дії необхідні, зокрема це були допити всіх учасників тієї події, і зараз досудове розслідування у цій справі ще триває, тобто воно не завершене.